Легких грошей в крипті вже немає. І так зараз говорять диванні експерти, які просто лежать на ліжку та чекають, поки їм впаде той самий life change, про який вони мріють. Зараз я розповім про максимально круту промоакцію, але звісно, що life change з цієї промоакції тобі так точно не бачити. Але я завжди говорю, що 25 доларів плюс 25 доларів — це вже 50. 50 доларів робиш з 50 доларів там 5-10 іксів, це вже мінімум 250-500 доларів. Якщо ти зайшов в крипту практично без вкладень, це вже як мінімум мінімальний life change. Тому такі промоакції від Binance, точніше від гаманця їхнього Web3, я особисто не рекомендую пропускати. Тому жирний лайк авансом, а ми поїхали. Можливо, останнім часом від Binance або від їхнього Web3 гаманця взагалі немає промоакцій, але коли вони виходять з цих промоакцій, можна непогано заробити. Зовсім нещодавно була промоакція з монетою Revox. Звісно, що від цієї промки ми також очікуємо 25-50 доларів на аккаунт. Але звісно, що користувачів багато і, можливо, по 50 доларів ми не отримуємо, але потенційних своїх 25 доларів ми так точно зможемо забрати. Але звісно, що багато людей побачили цю промоакцію в останні дні, і звісно, що смисл їм зараз виконувати цю промоакцію немає, адже якщо вони залітають в останні дні, вони вже надзвичайно мало поінтів зароблять. Тому їм немає смислу зараз залітати в останній вагон, адже конвертація оцих поінтів, які вони зароблять, буде надзвичайно маленька. Але зараз є друга нова промоакція під назвою з монетою StarryNift. Тому не будемо затягувати цей відеоролик та переходимо до активних дій. З самого початку переходимо на біржу Binance, і що нам потрібно зробити, це купити монету BNB для подальших дій, щоб ми мали для сплати комісій. І щоб ми забирали одну NFT на StarryNift, нам потрібно мати мінімум баланс 0.01 BNB, а це в районі 5 доларів та 50 центів. Но я рекомендую закидувати 8 доларів, 4 долара в мережу BNB і 4 долара в мережу OBNB. Тому я буду купляти на 8 доларів. Нажимаю продаж, нажимаю ліміт, дивлюся, яка в мене є сума. Бачимо BNB 0.013. Супер, наводжу 50%. Це є 0.206. Я буду закидувати в одну мережу і 0.206 закидувати в OP BNB. Далі що ми робимо? Заходимо на Web3 гаманець, будемо копіювати нашу адресу та будемо закидувати сюди гроші. Нажимаємо «Отримати» зверху, далі вибираємо BNB, копіюємо цю адресу, даємо назад, Переходимо на біржу, даємо гаманець, нажимаємо зняття, нажимаємо знову зняття. Далі вибираємо BNB, надіслати через криптомережу. Далі тут де є адреса, вставляємо її. Мережа. Спочатку я буду закидувати в OBNB 0.206. Нажимаю зняття, підтвердити. Все бачимо, що OBNB я поповнив. Далі знов нажимаємо зняття, ще раз зняття. Вибираємо OBNB, надіслати через криптомережу. Тут знову вставляємо той же самий адрес, але тепер вибираємо не OBNB, а вибираємо просто Binance Smart Chain, тобто BEP20. Нажимаємо зняття і нажимаємо підтвердити. Все, транзакція моя пройшла, очікую свої гроші на Web3 гаманець. Все бачимо, що гроші поступили на мій Web3 гаманець. Далі тут є банери. Шукаємо банер з StarryNift. Бачимо, що ми можемо приєднатися до ексклюзивного airdropу у розмірі 1 мільйон 250 мільйонів токенів. Тобто ми їх будемо розділяти. Нажимаємо на цей банер. З самого початку, що нам потрібно зробити, це підключити гаманець. Нажимаємо Connect Wallet. Вам ніякого гаманця не потрібно скачувати і так далі. Це ви підключаєте свій гаманець Web3. Все, підключили свій гаманець. Далі, що нам потрібно зробити, якщо зараз ви не змогли підключити свій гаманець, ми нажимаємо на три крапочки і тут має бути оновити. Ми оновлюємо, нажимаємо знову Connect Wallet і нажимаємо підписатися. Все бачимо, що ми успішно підписалися. Далі ми можемо ввести реферальний код. Мій реферальний код, який ви повинні ввести, буде під цим відеороликом. Вводите реферальний код, нажимаєте Confirm. Опускаємося донизу і переходимо до дій. Перша дія, а точніше перший квест, за який ми отримуємо 5 оцих діамантиків. Нам потрібно підписатися на Twitter StarryNift і підписатися на Twitter Web3 Гаманець. Спочатку будемо підписуватися на цей Twitter StarryNift. Нажимаємо читати, переходимо назад, нажимаємо Follow Binance Web3 Гаманець, я вже його читаю. Далі нам потрібно вставити свій юзернейм, де взагалі його знайти. Вгорі зліва нажимаємо на себе, бачимо, є мій юзернейм, ми його скопіювати не можемо, тому ми просто його беремо, переписуємо в Web3, тут де потрібно вставити свій юзернейм і нажимаємо Check. Свій юзернейм я вставив, і після того, як провірють мій перший квест, мені нарахують 5 діамантиків. Далі переходимо до квесту номер 2. Нам потрібно замінтити якийсь пас. Нажимаємо Mint Now.
Бачимо, комісія мережі взагалі пустота, навіть не 10 центів. Нажимаємо підтвердити. Все бачимо, що цей пас ми замінтили, і далі наступна дія, нам потрібно забрати наші кристали. Саме за ці кристали і буде airdrop токенів StarryNift. Нажимаємо Claim Reward. Бачимо, тут згори справа 0,8 діамантиків ми заклеймили, і в нас 8, 8 є. Значить, ми діамантики забрали. Опускаємося донизу, є дія 3, нам потрібно проголосувати. Нажимаємо Vote. Бачимо, що комісія також просто пустота, нажимаємо підтвердити та голосуємо. Після цього, як ми проголосували, ми також клеймимо свої реварди, тобто забираємо ці діамантики. І цю дію потрібно робити кожного дня. Кожен день заходимо, клеймимо, голосуємо і тим самим ми так фармимо свої діамантики. За ці діамантики буде дроп. Дія 4, нам потрібно замінтити Binance Web3 Elite Badge. Нажимаємо Mint. Також бачимо, що комісія просто пустота, нажимаємо підтвердити. Все бачимо, що я замінтив свій оцей бейдж. Далі нажимаю Claim Reward. Все бачимо, що своїх 5 кристаликів з дії 4 я забрав. Але наголошую, щоб замітити цей бейдж, як я сказав, потрібно закидувати мінімум 5 доларів та 50 центів. Є в умовах прописано. Бачимо, що квест 4. Щоб замітити оцей бейдж, нам потрібно мати на балансі на Web3 гаманці мінімум 0.01 BNB. Якщо у вас буде менше 5 доларів та 50 центів, вам просто не дадуть замінтити цей бейдж. Бачимо, що комісія, ми на комісію в цьому відеоролику стратили, можливо, там 5 сотих цента, 10 центів, ну точно не більше. За всі дії ми стратимо до 10, до 15 центів, а потенційно ми забираємо винагороду в розмірі 25 доларів. Можливо, менше, можливо, більше. Все залежить від того, скільки буде користувачів в цій промоакції. Ось такі промоакції особисто для мене це, по суті, гроші з повітря, заробіток без напрягу, без вкладень, по суті. Та, звісно, що ми не вкладаємо сюди надзвичайно багато часу. Тому в людей, які зайшли в крипту не з великим депозитом, а вас надзвичайно багато, звісно, що ця промоакція саме для вас. Ви можете не то що заробити, а потихеньку збільшувати свій депозит. Як я сказав на початку відеоролику, 50 доларів плюс 50 доларів – це вже 100 доларів. А на цих 100 доларів робите 10 іксів, ваш банк вже мінімум 1000 доларів. Тому такі промоакції так точно потрібно виконувати. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!